На годиннику три кванти опівночі, а це означає, що саме час розповісти вам про книгу Ілларіона Павлюка «Танець недоумка», яку я читав по рекомендації Лани з каналу «Книга з кавою». Я затягував з початком читання, бо все ж таки мене трохи напружувала обкладинка, яка, ну, трохи нагадує постери з комп'ютерної гри «Хало». А в цю гру я грав. І е, завдяки цьому мені здавалося, що книга буде якимось вторинним та дуже середнім науково-фантастичним бойовиком. Але смаку Лани щодо вибору цікавих науково-фантастичних романів я цілком довіряю. Тому я почав читати книгу і швидко зрозумів, що сильно помилявся щодо неї. Від самого початку книгу було дуже цікаво читати, бо автор створив досить детальний та атмосферний Київ майбутнього. Такий собі футуристичний велетенський мегаполіс е- з космопортами, майданчиками, на яких стоять космічні кораблі, великими корпораціями, чудесами розвинутих технологій та, звичайно ж, високими цінами на житло. На тлі війни можливість побачити свою країну у далекому майбутньому відгукується теплом на душі. Але при всьому цьому мені дуже, дуже-дуже не сподобався головний герой. Такий собі біолог з бойовим досвідом, невдаха, який ніяк не може знайти себе у звичайному житті. А, крім того, він підкаблучник або занадто любить свою дружину, яка постійно ниє та пиляє його, і якби не маленька дитина, то може й дійшло б на, до розлучення. Також Гіль страдає від П Т С Р та серйозних психологічних проблем, бо він один з небагатьох, хто вижив на чужій планеті, а інших вбили велетенські інопланетні павуки. Початок книги нагадує трохи рутинний трилер та, мабуть, психологічну драму, де головний герой обов'язково страждає від похмілля, галюцинацій, спеки та побутових проблем. А от цікавим тут було те, що Гіль, який не міг ніде влаштуватися на роботу, отримав дуже вигідну пропозицію від корпусу конкістадорів. Хоча м- заявку він писав ще років вісім по тому. Великі гроші, комфортні умови, мінімум ризику, настільки мінімум, що навіть є можливість взяти з собою сім'ю. І не вийде інакше, бо планета знаходиться дуже далеко. Це мить для тих, хто полетів, і сорок років для тих, хто залишився на землі. Коли Гіль з сім'єю повернуться, то не зустрінуть нікого зі своїх друзів та рідних. Але в них їх майже й немає, то їм нічого втрачати. В колонію на планеті, що знаходиться в іншій галактиці, прибувають переселенці. Здебільшого це спеціалісти у різних областях.
та їх сім'ї. Автор не має ніяких ілюзій щодо людей, де б вони не знаходилися. Люди завжди знайдуть щось випити, завжди знайдуть наркотики, навіть якщо їх потрібно виготовляти з інопланетної рослини. Завжди хтось буде зраджувати дружині або чоловікові, та десь обов'язково знайдеться щось дуже азартне та підпільне. А керує всім цим загадкова та дуже красива Ірма, яка вже давно живе в цій колонії. Десь приблизно першу третину книги я відчував такий собі дисонанс. Ну от ніяк Гіль не підходить для такої місії. Його Пе Те Ес Ер не зникла, а навіть посилилася. Крім того, він буквально сходить з розуму, чекаючи, коли його тіло почне танцювати танець недоумка. Бо в нього є спадкова хвороба з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят, білок у його мозку може мутувати, і він зійде з розуму, а його тіло почне робити мимовільні рухи. І статися це може між тридцятью п'ятьма та сорока чотирма роками. Тим дивніше, що Ірма вирішила таку неврівноважену, нервову та доволі слабку людину взяти до своєї нелегальної команди та показати, звідки вони беруть пилок. Це такий наркотик, що робить їх сильнішими, розумнішими та зцілює будь-яку хворобу, навіть рак або танець недоумка. А, крім того, такої, як його вічно незадоволена дружина Віра, що постійно ниє та скандалить, теж не повинно бути на цій планеті. І усіх людей навколо теж не повинно бути. Бо у кожного є свій важкий тягар у минулому. Таких людей не беруть у такі експедиції. Але з часом я зрозумів, що саме Гілі, всі ці люди є ідеальними персонажами для такої книги. Та саме вони і ніхто інший повинні були опинитися на цій планеті, особливо Гіль. А, бо вони пройшли тестування на загадковий фактор Б, якому корпус конкістадорів приділяє особливу увагу. Крім того, корпус ніколи просто так не платить великі гроші. М, нікого іншого компанія не відправила б на далеку планету категорії А з самими мінімальними ризиками. Планета Іщель, куди потрапив головний герой, постійно вводить людей в оману, граючи з їх розумом. Їм сняться жахливі сни, а коли вони прокидаються, то зненацька з'являється тривога, яка повинна була залишитися в минулому. Та й навколо все не завжди те, чим здається на перший погляд. Книга «Танець недоумка» – це планета Іщель для читача. Її сюжет постійно грає з нашим розумом, і в якусь мить читач перестає розуміти, де тут правда, а де плід його фантазії. Особисто я не чекав настільки закрученого та непередбачуваного сюжету від цієї книги. Прочитавши десь першу третину, я був сто відсотків впевнений, що добре розумію, що саме відбувається навколо головного героя. Але раптово сюжет змінився. Злодії стали майже героями, а гарні й непогані люди почали викликати підозру.
А все те, що відбувалося навколо людей, набуло зовсім інший сенс. Гаразд, як читач я усьому розібрався. Зрозумів, що відбувається, навіть вважав, що знаю, чим все це закінчиться та на чиєму я боці, але знову щось відбувається і книга змінюється. Причому змінюється не тільки сюжет, а й темп оповідання. Крім того, кожен такий поворот сюжету відкриває нові підчас таємні та темні частини біографії персонажів та додає їм паралельні сюжетні лінії, другу, третю, які ведуть у далеке минуле та сьогодення. Тож змінюється не тільки розуміння того, що насправді відбувається, а навіть ставлення до персонажів. І все це у рамках логіки оповідання, ніяких роялів в кущах, ніяких різких змін по типу, ну тому що автор так захотів. Все дуже логічно та обґрунтовано. Останні сто п'ятдесят сторінок книги я читав, бувши впевнений, що до кінця я нічого не розумію, тому що більшість моїх здогадок були помилковими, тож фінал для мене виявився досить неочікуваним. Частково я мав рацію щодо того, що насправді відбувається на цій планеті, а частково автор розкрив мені очі та розставив всі крапки над «і». Ну, майже всі. Як би мені спочатку не, не подобався головний персонаж Гіль, мені все одно було цікаво за ним спостерігати. Це все тому, що прописаний він дуже добре та відчувається реальним та живим. А навіть Віра, його дружина, яка вічно ниє та пиляє свого чоловіка, прописана так, що дратує впродовж усієї книги. І це не тільки мої враження і читачів з мого Т Г-каналу. Персонажів у книзі не так вже й багато, але саме для них автор провів титанічну роботу, створивши для них не тільки унікальні характери та біографії, а й по декілька сюжетних ліній, що враховують минуле. І все це впливає на їх вчинки та те, якою буде їх фінальна мета. Десь з середини книги Гіль та офіцер Вендлик стали моїми улюбленими персонажами, хоча моя думка щодо них змінювалась досить часто, та й навіть фінал книги знову змінив моє ставлення до них. Ця книга дуже нагадує мені твори відомих фантастів десь сімдесятих-вісімдесятих років. Також автор навмисно створює у книзі атмосферу американської пригодницької та бойової фантастики. А, крім того, у тексті та різних сценах дуже багато відсилань до відомих фільмів у жанрах наукової фантастики та жахів. Наприклад, культовий «Дещо» Джона Карпентера, «Чужий» Рідлі Скотта, Кокон Рона Ховарда, Зоряний десант Пола Верховена та навіть Неприборкана планета Гаррі Гаррісона. І відсилання до культових творів інших письменників створюють у книзі потрібний фон та атмосферу, але не роблять її вторинною. Тут є багато оригінальних науково-фантастичних ідей. І я можу сказати, що автор доклав максимум зусиль, щоб складні ідеї доносити до читача на дуже простих прикладах. І йому це вдалося, тому ця книга дуже гарно підходить для тих, хто раніше нічого в цьому жанрі не читав. І якщо підвести підсумок, то «Танець недоумка» – це яскравий приклад якісної української фантастики з непередбачуваним сюжетом, цікавими багатогранними персонажами та оригінальними ідеями. Відсилання до культових творів надають книзі неповторної атмосфери, завдяки чому читається вона легко, тож я дуже раджу до читання. Тепер час поговорити про книгу трошки відвертіше та з деякими спойлерами. Я не бачу ніякого сенсу робити там, ну, наприклад, детальний розбір сюжету, персонажів, різних таємниць. Зазвичай, коли я хочу сказати про щось зі спойлерами, то це те, що мені найбільше запам'яталось. Щодо наукової фантастики, то частіше за все це якісь ідеї, закладені автором у книгу. Тож поговоримо про грибницю, яка є майже центральною ідеєю всієї книги. Я не можу сказати, що сама ідея прям, ну от зовсім оригінальна. Взаємодію з розумними рослинами або з рослинним життям, в тому числі з розумною грибницею, вже описували різні автори. Ну, наприклад, Кліфорд Саймак «Всяка плоть трава». А про телепатичну взаємодію з флорою та фауною цілої планети писав Гаррі Гаррісон у книзі «Неприборкана планета». Тому сама ідея не нова, а от її реалізація Іларіоном Павлюком так, йому вдалося створити майже ідеальну форму життя, яка може стати непереможним противником для будь-якої цивілізації. Сама по собі грибниця не здатна ані дихати, ані споживати якісь корисні речовини з ґрунту. А, то що ж вона робить? Правильно, вона вирощує гриби, які знаходяться на поверхні та дихають і споживають корисні речовини для неї. Грибниця, яка попала на Іщель близько ста років тому, вчинила так само, але для неї то був проміжний етап. Далі вона почала вбивати та висмоктувати тварин, які краще за неї пристосовані до життя на цій планеті. А от замість них вона створювала їх копії клони. Але якщо розрізати той клон та дослідити, то виявиться, що він має не так багато спільного зі звичайною істотою з плоті та крові. По хімічній структурі це гриб.
То що далі робить ця грибниця? Вона вбиває всю флору та фауну на планеті, замінюючи їх клонами. І таким чином зберігаються навіть харчові ланцюжки та екосистеми. Клони, які по факту є грибами, існують на поверхні, повністю пристосовані до виживання, і завдяки їм грибниця дихає та годується. Вся планета тепер і є грибниця. Тож як можна подолати такого супротивника? Майже ніяк, бо грибниця створює чорний пилок, той самий, який люди приймали замість стимуляторів, і цей пилок, який є насправді її спорами, то такий собі біологічний Wi-Fi, який під'єднує того, хто його вдихнув, до грибниці, що дозволяє їй дослідити тварину чи людину. Грибниці стають відомі усі страхи, таємні бажання та тривоги людини. Крім того, вона тепер може створювати точнісіньку копію, тож навіщо залишати живим носія грибних спор? Знищити грибницю можна лише скориставшись тим, що в неї нема розуму, та й знищити, мабуть, краще одразу всю планету. Але завжди є але. На Іщель грибниця вперше зустріла розумну цивілізацію. Так на світ з'явилися химери, створені для знищення розумного виду. Але, копіюючи розумних створінь, грибниця скопіювала їх розум. Так в неї з'явилися мрії та цілі. Вона сама отримала щось на кшталт розуму і почала еволюціонувати у щось набагато небезпечніше. Але технології залишалися для неї поза межами розуміння, і вона вважала, що доведеться чекати ще мільйони або мільярди років, щоб зустріти інших розумних істот. Але, на її щастя та наше нещастя, на Іщель прилетіли люди. Це для неї шанс втілити свої мрії, підкорити землю, опанувати технології за допомогою землян та підкорити всесвіт, в якому буде жити тільки грибниця. І ось за цей поворот сюжету я хочу подякувати Іларіону Павлюку, бо це дійсно новий погляд на те, з чим може зіткнутися людство, вивчаючи Всесвіт. Думаючи про те, як ми, люди, будемо мандрувати у космосі, відкриваючи та заселяючи нові планети, ми часто уявляємо зіткнення або війну з іншим біологічним видом. Є багато фільмів та книг на цю тему, і нафантазували ми достатньо. Але дуже рідко хтось замислюється над тим, що ми можемо там зустріти щось зовсім інше, небілкове життя, життя з іншою біологією або рослинне життя, ну або грибницю, яка поєднує в собі ознаки як рослин, так і тварин.
Це може бути для людства набагато небезпечнішим. Ілларіон Павлюк дуже добре довів це у своїй книзі. Крім того, як я вже казав у частині без спойлерів, ілларіон Павлюк не має ніяких ілюзій щодо людей. Чому після того, як з першої експедиції вижила одна людина, корпус конкістадорів відправив туди таку кількість людей, та ще й з сім'ями та дітьми? Чому не закрили планету? Чому нікого не попередили? Чому не знищили Іш Чель, закидавши її атомними бомбами? А відповідь та, що й завжди. Корпус хотів дослідити грибницю, а піддослідними щурами повинні стати люди, яких туди відправили. Чоловіки, жінки, діти, всі. А досліджувати потрібно для старої як світ мети, щоб отримати потужну зброю. Грибниця вміє зцілювати будь-яку хворобу, вона робить людей спритнішими та сильнішими, її клони мають сотні унікальних навичок, то хіба це не ідеальна зброя? Ми з вами живемо зараз посеред війни. Війна змінює людей, і якщо раніше я читав гуманістичну фантастику, вірив у гуманістичний шлях розвитку людства, то зараз я став реалістом. Бо яку б технологію людство не винайшло, які б знання не отримало на інших планетах, завжди, завжди знайдеться якийсь Путін, Гітлер, Сталін, Чаушеску, які перетворять це на зброю масового знищення. І мені здається, що для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно змінитися, еволюціонувати та змінити все наше суспільство. А це дуже довгий шлях, який може скінчитися так і не почавшись, особливо, якщо ми будемо намагатись зберегти обличчя людожерам або не помічати, що вони десь є. Також ілларіон Павлюк не забув згадати про сам принцип мислення та розвитку грибниці. Погодьтесь, ну трошки б дивно було б, якби вона мислила так, як люди. І таких епізодів у книзі не так багато, але вони дуже важливі, на мій погляд. Наприклад, химери, створені грибницею, які по факту і є сама грибниця. Вони м- не розуміють питання чому. Для них воно не має сенсу, бо для людини життя – це чіткий ланцюжок причин та наслідків, а для грибниці для всього є сотня рівноцінних причин. Також для неї незбагнена сама сутність технологій, і навіть ем, скопіювати цілком ем, розумний вид недостатньо, щоб створити технології. Це нагадує мені знаменитий вислів про доцільність будівництва мосту через річку з погляду щуки. Крім того, автор показав кардинальні зміни у поведінці грибниці, бо в неї з'явився довготривалий поетапний план дій щодо майбутнього. А це властиво тільки розумним істотам. Та й вона сама досить швидко змінила базові механізми свого життя. Скопіювати розум вона може, але цього недостатньо для створення ідеальних химер. В них немає свідомості та особистості.
Тоді грибниця пішла на крок, невластивий тим, в кого немає розуму. Вона вперше відмовилась від миттєвого вбивства та поглинання іншої істоти. Замість цього вона почала брати людей в полон та під'єднувати до чогось, що ну, дуже нагадує якийсь нейроінтерфейс, що зв'язує оригінал та клона. І поки оригінал спить, клон має свою особистість та свідомість. Це вже не просто грибниця, це вкрай небезпечний ворог, в якого є розум, але немає моралі, віри, етики, соціуму, немає нічого, що хоча б ну, теоретично заважало б їй знищити все живе у всесвіті. Хоча з точки зору грибниці в неї немає ворогів, вона ні з ким не воює, а лише реалізує свій базовий інстинкт виживання, зміцнюється, стає більшою, сильнішою та забезпечує себе можливостями їсти та дихати. І от у мене все крутиться в голові питання, чи так вже й сильно ми, люди, відрізняємося від неї? Все, що я хотів розповісти вам про книгу Ілларіона Павлюка «Танець недоумка», я розповів у двох частинах цього відео, без спойлерів та з ними. Чи цікава вам ця книга і чи готові ви її купити та прочитати, то вже вирішувати вам. А, зі свого боку, як людина, яка читала дуже багато наукової фантастики, я цю книгу раджу прочитати. Вона того варта. На годиннику три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.